Вітаю всіх на каналі по ремонту силової електроніки. Сьогодні у нас на ремонті така от невеличка зарядна станція Sigma Mobile. Так, характеристики. Акумулятори літій ферум по 4, ємність 2000 Вт годин, потужність 2000 Вт. Вхід зарядки, я так розумію, 1100 Вт, 1,1 кВт на зарядочку. І сонячні панелі 500 Вт приймає. Зроблено в КНР. Несправність заявлена клієнтом, трошки хапнула води і щось там всередині в двох місцях жахнуло. Десь в одному місці і в другому місці жахнуло. Вмикати не буду її повністю, лише на кнопочку подивлюсь, чи реагує. Так, кнопочка реагує. Ну, щоб не догоріло там якби. Зараз розберемо і подивимося на це щастя, конструктив і решту нюансів оглянемо. Зверху дві ручки такі масивні і бардачок. Скручувалась не мною. От такий отут гвинтяка. Так, всередині отака от красота. Візуально здається, що воно невелике, насправді по розміру, ну, такий вже, я б сказав би, сонячний інвертор. Практично. Так, дросельки, конденсатори 500 вольт, 330 мікрофарад, 3 штучки. Трансформатор. Вхідні електроліти по 1000 мікрофарад, 100 вольт, 6 штучок. Дві релюшки бачу. Тут третя. Так, плата. Що це у нас? Плата з процесором. Мабуть, плата синусу або просто керування. Ну, знизу бачу БМС-ку із акумулятором. Ну, як на мене, начебто конструктив трохи простіше. Ззаді ще якась плата бачу з охолодженням. Конструктив загалом простіше, але все одно його треба розколупувати і добиратись, що ж там, де там бахнуло. О, вже бачу перші наслідки. Он розірвало транзистор, відірвало шмат корпусу. І другий теж розклало на атоми. Що кидається в очі, то це те, що лакування геть зовсім відсутнє. Ну, не зовсім відсутнє, ну нема його. Тобто найменша водичка і все.
Так, далі задача розібрати. Я розумію, якщо я гвинти викрутив, відповідно корпус весь розкладається як тортик. Тут защолки я розняв. Знизу, я так розумію, ще є защолочки. Ось тут. І треба буде дно відковернути. І тоді воно має, по ідеї, розійтися вперед, назад і вверх. Ну, десь так воно і вийшло. Вверх розійшлось туди все як пірожок. Так, перші несподіванки. Його, мабуть, розбирали і деякі роз'єми витягнуті. Куди який йде, мені потрібно розібратися. Так, на тому роз'ємі написано то Аскей. Я так розумію, можливо, тут ще була якась додаткова плата зверху. На цих от радіаторах могла кріпитися. Так, ось такий от драконяка. Щось тут є яке маркування. Елементи 3275, мабуть, чи 3280. Чи це, можливо, ємність. А можливо, і напруга. А, напруга, мабуть. Напруга в мілівольтах 3,2, міліоми 1,5, 2,1 і ємність 12,9, 13,25. Тобто це по одній банці. Ні, ну як для ремонту, то в принципі в доступі все більш-менш. Транцюки, гвинти сюди йдуть, не закриваються ніякими платами. З другої сторони, ну, в принципі, теж більш-менш доступ. Тут трошки плата заважає, але, ну, не настільки, щоб не можна було їх відкрутити. Ну так. Як на мене, то зручніше, ніж всякі блюетті і інші подібні. Так, наліпка пише, що спочатку червоний, я так і зробив, тому що комунікаційні, якщо повідключалися, то буде йти через плюс все. А потім уже чорний контактик. І гарантії немає, якщо тут буде водичка. Ну, це таке. Ого, напруга 40 вольт. Стрьомна штука. Так, при огляді в око кинулося. Конденсатор це 42 і там от резистор на 33, і мені здається, там пайка погана. А можливо, то засрало. Тому прямо зараз перевірю. Да, тут щось з пайкою.
Олово просто відвалюється. Воно тут шевелиться, рухається. Так, електроліти. Одні розрядилися, інші тут стоять резистори, понятно, що вони теж розрядилися, але перевірю. Так, інші теж розрядилися. Ну, можна чистити, відчищати плату від бруду. Так, БМС-ка наче ціленька. Відключу контакти, живлення, балансування і просто почищу і пролакую. Тому що умови праці в неї різні. Але точно не квартирні.
Так, ці всі роз'єми, куди лак не бажано, щоб затік, я заліпив малярною стрічкою і зараз залакую.
Попередньо щіточкою і пилососом все тут вичистив. Так, і можна попшаркати. Лаком заляпав. Зараз підсохне і буде красота. Питали, який лак, ну, написано пластик крамолін. Ніяких 71-х немає. Пляшка куплялася остання. Все затерте, древня. Ну, все, що бачите, то на ній написано. Що подобається, то що після нього можна спокійно паяти. Що не подобається, ну пахне. Ну то таке. Так, ну тепер можна приступати до ремонту або до спроби ремонту. Транзючки. Які транзючки стоять на відео не видно, а взагалі там стоять ЕГВ 60 Т6 N65 Т1. 4 штучки, два з них явно жахнули. Ну, жахнули, можливо, я так думаю, ті, що на високу частоту працюють, на нарізку синусоїди. Хоча могли жахнути. Хоча, можливо, вони всі працюють на нарізку синусоїди. Є, що два плеча тільки працюють, а є всі чотири. Так, згоріли ось ці два транзистора. І тут у нас стоять оптопари. На ці два транзистора оптопар немає. Відповідно, в мене думка така, що це верхні транзюки, ті, що на плюс шину на бус. А це нижні транзюки, і їм оптопари по факту і не потрібні. Вони можуть працювати з прив'язкою до мінуса. Тут дві якісь мікросхемки U12, U16, можливо, це драйвера. Але по схемі підключення бачу, що схоже більше на транзистори якісь. Ну, можливо, драйвера. Я не зовсім розуміюся. Так, що там з маркуванням? Якісь там
SGM, SGM, куча цифр 48 30 XSB 2126C. Ну, мабуть, драйвера все-таки.
Ой ні, вибачаюсь, мабуть, тут транзюки, тут трансформатор, ТГР-ка. І це, мабуть, транзюки все-таки. Ну що ж, дві частини у нас симетричні, що ця, що ця, я її відмив, ну воно ще, в принципі, трохи розводи є від цього, від бруду. Дві частини симетричні, і я бачу, що ця частина симетрична до цієї частини. Відповідно, просто перевіряю, як себе дзвонить, як себе що показує. Якщо є якісь відмінності, міняю оптопари і обв'язочку. Ну, обв'язочку перевіряю. Ну, в принципі, я думаю, максимум, що це я поміняю оптопари, просто замінити транзюки. І залакувати потім. Так, це на справній стороні, от якщо плюс до затвора, а мінус до емітера, показує 1509 і 1497. На низькій частині, там де немає оптопар, 1173 і 1171. Так, тепер та сторона, що горіла. 1157, 1168. І по транзюкам, що згорні, 1501, 1486. О, теоретично думаю, що оптопари цілі, навіть обв'язочка. Зараз просто візьму, ризикну, не рекомендую. Заміню транзюки і спробую запустити. Так, БПТшку теж забризкаємо. Ну що ж, це щастя підсихає на сонечку. Поки підсихає, основна плата ремонтується. Так, трошки подивився. <clears throat> Ці транзюки у нас роблять живлення для оптопар. Чи то сигнал? Ні, це сигнал йде живлення окремо, вони роблять сигнал. Транзюки роблять сигнал.
І от таке от цікаве. Одна оптопара йде із стабілітрончиком ZD6, а друга без. А на іншій стороні обидві йдуть із стабілітронами ZD7 і ZD12. Чомусь на одному транзисторі вирішили, що стабілітрон не потрібен. Так, транзюки я приготував новенькі. О, зараз потрібно стабілітроном щось вирішити. Лак висох. Тут вставив роз'ємчики на звичайний клей, приклеїв, який було. Затягнув плюсовий. Зараз кришечку накину. Ось так виглядає після лакування це щастя. Це сонячна, мабуть, МППТшка. Так, щоб тут нічого не бахнуло, спочатку підключу плюс через резистор, щоб зарядились електроліти ось ці 6 штук. А потім вже напряму. Так, не вмикається. Можливо, БМС-ка заблокувалася після від'єднання шлейфа на секції. На кнопочку не реагує, точніше не реагувало, світодіод не засвічувався. Почав все перемірювати, і під час міряння от один щуп на мінус, тестер на вольти стоїть, а другий щуп на ось цей контакт, роз'єм АЦТ. От на один контактик нічого, а на другий просто замірюю, і світодіод заморгав. Ну, якби тепер на кнопочку реагує, вмикає і вимикає вихід. Якось так. Ще одна спроба, надіємось, згорить не швидко. Зажужжав, кльоцнуло, нічого не згоріло. Дисплейчик показує 12%. Так, фонарик. Фонарик працює. Що тут у нас ще? Ці виходи. Кнопочка, пімпочка засвічується. Ці виходи, пімпочка засвічується. Ну, лишилося перевірити ось цю пімпочку. Стрьомно ж все-таки. Так, камеру направлю, а сам сховаюся, аби не рознесло мені тут нічого. Так. Ну, начебто не рвонуло.
Зараз спробую, чи є щось на виході. Пімпочка це світиться. Так, на виході маємо ось таку от красоту. Це вже радує. Тепер відключаю, збираю все це щастя, щоб воно було не розібране. І приступлю до самого цікавого, до тестів під навантаженням. От тоді буде фаєр-шоу. Так, дротики закріпив. Гарненько все. Все як практично як і було. Все зібрав. Ну, так як заряд у нас 19%, то вибух при тестах вийде невеличкий. Тому зараз саме перше кину на зарядку, хай зарядиться до 100%. Заразом протестую зарядну частину. Так, перші сюрпризи, заряд не йде. Щось я там не так підключив. Цікаво, а навіщо цим пристроям здалися запобіжники взагалі? Та ще й згорені. Коротше, несправний запобіжник по 220. Ну, ці транзюки я перевірив. Ну, не може бути, що це, мабуть, із-за цих згорів запобіжник. Зараз зроблю запобіжник перемичку, по струмові підберу таку, як треба, як цей запобіжник. І спробую ще раз. Зарядочка пішла, суперчардж. Ну що ж, 1100 Вт чи витримає. Коротше, така сама історія, як з Блюетті. Працює, радіатор я вже втримати більше секунди не можу, а вентилятори не вмикаються. Термодатчики не спрацьовують. Зараз підігрію їх феном і подивлюсь, коли вони спрацьовують взагалі. А ні, вибачаюсь, вони працюють. Просто працюють дуже-дуже-дуже тихенько. От вентилятори зараз крутяться. Поток повітря є. Ну, якось так. Вона просто дуже тиха. Потестував, та сама єрунда все-таки, як у Блюетті. Вентилятори вмикаються на високій температурі і працюють, аж поки температура не впаде до якогось певного значення. Ну, відповідно, поки радіатор не нагріється там до 90 градусів, ніякого старту немає. От, то я просто зробив паралельно термодатчику, підпаяв резистор на 2,2 кОм, і відповідно вентилятори запускаються, коли радіатор ледь-ледь теплий. <clears throat> Ну і працюють вони на мінімальних обертах. Так що, я думаю, краще буде так, потихеньку охолоджується. Якщо нагріється, то буде охолоджуватись інтенсивніше. Тестую далі. Так, поки що заряджається.
Дочекаюсь, доки спрацюють термодатчики. Встановив термодатчики, нормально розімкнуті. Коли вони нагріються, то будь-який з термодатчиків просто закоротить один з термодатчиків на 1 кОм на резистор. І має піти обдув вентиляторів. Поставив на 60 градусів. Не пішло у нас тими термостатами. Дістав він мене трохи. А в плані в тому, що як можна було так зробити температуру, щоб при нагріві до 100 градусів чи 90 воно вмикалось на максимум, і потім воно просто тупо програмно зменшує саме обороти. Не дивиться ні за температурою, ні за чим. Просто програмно собі потихеньку зменшує оберти. Оце зовсім якось нелогічно. А якщо, наприклад, під час того, як воно скидає оберти, воно знов нагріється. Нелогічні термодатчики взагалі не подобаються мені чомусь ці станції в плані охолодження. Так, соплі згріб. Хватить плакати. Зробив отаку от штучку, просверлив отвори, щоб стружечка тут збиралася. От, прикрутив, поїхав, поміняв термодатчики, поставив на 50 градусів. У них температура спрацювання 50, а вимикання 43. От. Вони вже триматимуться нормально. Запаралелив два термодатчика. Ось цей і на цьому радіаторі, щоб воно спрацьовувало, крива була трошки змінилася. Бистріше спрацьовував обдув взагалі. От. І там отак замалював, обманку таку зробив. Зараз її ще в термоусадочку заліплю. І можна буде вже ставити на прогонку. Перевіряти. Так, зараз от вентилятори стоять повністю. А коли перемикаю термостат, починають крутитися. Взяли і зупинилися. Радіатори зараз холодні, зараз ставлю на зарядочку. Ганяю. Так, вімкнувся обдув. Це радує. Зараз подує декілька хвилин і вимкнеться.